Вітаємо всіх прихильників футзалу в спорткомплексі У Д Х Т У. Сьогодні дев'яте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року і сьогодні третій тур першої ліги області. Дуже багато з'явилося команд з різних регіонів, незважаючи на війну, незважаючи на воєнний стан, але приємно, що доєднуються команди до е, М Ф К «SPICA». Ну і зараз перехоплення, бачите, більш активно почали е, представники Павла Вадим Антипов, Антипов, дванадцятий номер Іван Ансеферов, вісімнадцятий Ігор Гришин. Зараз дивимось, небезпечна атака вже. І небезпечний момент був. Тут більш досвідчені переважно грають, а є, безумовно, є і молоді гравці. Ну, зараз непогана передача. Був момент, був момент, представляючи, представляючи селище Троїцьке. Вони більше контролюють м'яч. Зараз Косленко виводять на удар. Непогано він обіграв суперника. Удар по воротах і якимось чудом зараз м'яч. На те спірний епізод. Продовжується атака павлоградців. Непогано, непогано, але тут запутався і автогол. Автогол від десятого номера команди «SPICA». Ну, невдало, невдало зіграли тут. Дуже прикро, дуже прикро, але що поробиш. Дмитро Лусніков. Розіграли, вирішили розіграти, але невдало. І зараз контрвипад може бути команда Павлоградщини. Виход сам на сам і, і не реалізував дуже, дуже гарну нагоду Андрій Подолянчик. Ну, а зараз він би виправився, подивіться, і забив е, другий м'яч у ворота дніпровської команди «SPICA». два нуль, Андрій Подолянчик, сорок четвертий номер. Технологічного університету між командами «SPICA» і АГРО-КМП П З П в рамках першої ліги. І ще один автогол. Дивіться, друзі. І знову «SPICA» забиває у власні ворота. три нуль і два автоголи у нас у матчі. Цікаво, цікаво. Ну, розстроєний гравець зараз «SPICA». Ну, невдало він підставив ногу. Констатуємо три нуль на користь павлоградців, і два з них вони не забивали самі, а захисники суперника. Ну що, третій, можливо, автогол? Ні, тут же без варіантів.
чотири нуль. чотири нуль. І у нас е, е, забиває м'яч четвертий номер команди АГРО КМП ПЗП. Це класно. Навіть в таких е, дрібних епізодах. Удар по воротах. Ні, це була передача на того ж. Так, продовжується атака. Подолянчик на ударній позиції може бити. Ні, здорово качнув гравця, але ударив повз ворота. Теж Андрій Подолянчик. На Козленка передача, подивіться, досить непогана передача і не дотягнувся. Клубів підходить дуже-дуже ретельно і відповідально і к іграм, і к організації тренувального і змагального процесу. Я продовжу свою тему. Зараз гол черговий, п'ятий вже у ворота Спіки. І забиває його тридцять третій номер команди АГРО КМП ПЗП. Погана відповідь, але той, хто був на дальній стійці, Анатолій Чумаченко, встиг і назад. Ємельянов обіграє суперника. Удар. Порушення правил. Так. Ну, можливо, сімнадцятий м'яч. Тарасов. Ну, давай, Тарасов. Тарасов. Гарний удар, але і захисники тут. Завершення першого тайму. Спіка поки що не може забити. А ось зараз. Непогано. Браво, браво, браво. Перший м'яч. Вітаємо команду Спіка. Вітаємо команду Спіка і... І хто у нас забиває? Не така досвідчена, як їх суперник, але все ж таки старається і робить все можливе для того, щоб е- зробити голи. Е- команда ем еф ка Спіка міста Дніпро і команда АГРО КМП ПЗП селище Троїцьке Павлоградського району. Після першого тайму п'ять один і вже шість один. Вадим Антіпов перехопив м'яч, перехопив м'яч і майстерно пробив у кут воріт. Ну, забивав цей гравець не тільки Спіки, а й багатьом іншим командам Європи, України. А можливо, і згадати те, що було раніше. Таке теж може бути. Так, тут у нас е- атака йде. Непогана передача пройшла між ніг е- суперника. Козленко забиває сьомий м'яч. Ну просто, ну як же можна так розгублено починати е- другий тайм? Ну просто, на жаль, на жаль, для команди Спіка сім один, сім один, а гол забиває четвертий номер команди АГРО КМП. КМП.
Зараз небезпечний удар у відповідь. Який момент був у павлоградців. Знову не забили забити. Антіпов тут намагається брати суперника, віддає м'яч супернику, віддає передачу. Можна забивати, до речі. Забив. Повторним ударом Антіпов забиває. Забиває м'яч у ворота суперника. Ну що ж, Антіпов дуже активний був на, на ці, за ці дві е, хвилини п'ятнадцять секунд, котрі він провів на майданчику. І подивіться, вже вісім один завдяки йому. Подолянчик. Віддає передачу на Тар... Тарасов. Нарешті все ближче і ближче Тарасов ось з м'ячем до того, щоб забити цей м'яч. Гарний удар і м'яч у воротах, а це вже е, у нас е, забив сьомий, сьомий номер команди е, АГРО КМП ПЗП Євген Проданов. Дуже впертій боротьбі. А Dream Team теж не без труднощів, але здолали команду Дощ. сім п'ять. Ну, черговий м'яч у воротах, у воротах команди Спіка. Посипалася Спіка, на жаль. Е, ну, треба взяти себе в руки, все ж таки. Все ж таки, ви, якщо рахунок один дев'ять. Так що це правильне рішення. Треба вчитися і так грати, можливо. Ось і перший гол у складі п'ятірки без голкіпера. Не бачите? Так, забили м'яча гравці Спіки, вітаємо їх. І це відзначився сімнадцятий номер команди. Поки що м'яч тримається у Спіки. А ось тут шанс забити м'яч у ворота. Так, і цим шансом скористалися гравці команди АГРО КМП ПЗП. Ну що ж, п'ятий номер. П'ятий номер команди гостей сьогоднішнього матчу. Ну, черговий м'яч. Вже констатуємо, Подолянчик тут холоднокровно, без жодних емоцій, як виконуючи свою роботу, забив м'яч у ворота Спіки, і рахунок вже у нас. Ну, а Спіка може зараз розраховувати на щось, і який же момент зараз не реалізує. Чемпіонат Дніпропетровської області з футзалу сезону двадцять п'ять двадцять шість. Антипов гарно обіграв, повштовх, і що то пенальті буде? Зараз, ні, пенальті, пенальті тут. Чи пауза пішла на користь. Без варіантів і без шансів для голкіпера. тринадцять два. тринадцять два.
тринадцять два, Вадим Антипов. Черговий м'яч. Черговий м'яч у... Е, на прийшов грати е, після, е, мені здається, якесь міжсезоння. Ще один м'яч Антипова. Ну тут же <laughs> ми бачимо тут. Почав про нього розказувати, він ще забив. Ну чотирнадцять два, тут вже без варіантів, подивіться. Ну тут грамотно все зробив. Тут. Так, качнув вліво, і ну тут захист не працює, безумовно, у Спіки. Треба, треба працювати. КМП і перемога АГРО-КМП. Команда, команда підкреслює свої лідерські амбіції на перші, на, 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 на першу лігу. Антипов е, пас віддав на е, свого партнера і е, п'ятий номер команди е, АГРО-КМП, а це Євген Суровцев. А сьогодні у червоних футболках, подивіться, вони ще пресингують. Ось, і вибирають цей м'яч, Антипов, подивіться, пусті ворота, м'яч у воротах. Все на досвіді. Гарне переміщення е- е, по футзальному майданчику, рух тіла. Так, немає, можливо, тієї швидкості, що була раніше, у молодості, у юності, але досвід. Який же великий досвід. І ще один гол може бути Антипова. Ну, можна було раніше бити. Вирішив зіграти красиво. Ну що, п'ятий, шостий м'яч. Я вже запутався, шановні друзі. Потім подивимось протокол. Антипов сьогодні виривається у лідерах серед бомбардирів, ми це розуміємо. І грає просто у своє задоволення. Але хочу ще раз сказати, SPICA нашого поєдинку першого ми вітаємо команду АГРО-КМП ПЗП з перемогою сімнадцять два. Відпочинемо і будемо очікувати наступні наші поєдинки, друзі.